Прийшла до хати я раненько, а хати в мене вже нема. Стоїть зруйнована старенька моя хатина край села. Шкода мені мою хатину, я в ній давно, давно живу. Немає вікон, ні дверей, ні тину. Одне розвалля наяву.
Ці рядки пані Анастасія написала після того, як побачила розбомбленим свій будинок. За довгі місяці окупації росіяни обстріляли його 6 разів. Всередині впала стеля, постраждали стіни і меблі. Зовні будівля зазнала ще більших руйнацій. Зараз, каже жінка, оселя непридатна для життя.
Знесло шифер, повибивало вікна, повибивало двері, повиносило все. Чоловік плакав. Прийшов, плакав, я так обняла його. І, ну що, ми нічого не зробимо. Вся Україна сидить в такій халепі. Розумієте? Колись відбудується.
Тимчасово Анастасія з чоловіком перебралась до дітей у будинок навпроти. Відновленням свого займуться вже навесні, а поки звикають до вільного життя. Селище Любимівка на Херсонщині, де живе жінка, звільнили ще на початку листопада. Анастасія і досі не може повірити, що окупантів тут більше немає. На згадку про них лишилась розбита інфраструктура та спогади про пережиті жахи.
Їли дерть. Було таке, майже 3 місяці без хліба сиділи. Ну, схудли. Як могли, так виживали. Молилися, молилися до Бога. Я казала, кажу й буду казати. Якщо Бог не видасть, свиня нас не з'їсть. І Україна наша була і буде.
До початку війни у Любимівці мешкало понад 1500 людей. Більшість з них евакуювалися. В окупації залишилась лише третина населення, каже Анастасія. Чимало будинків були без нагляду, що дуже приваблювало загарбників.
Вони нічим не гребували. Велосипеди ось забирали, машин, скільки вони машин у селі перебрали, порозбивали. І ходилося ж, заглядали, і машини відкривали, і капоти, і багажники. Ну кругом, кругом вони робили кругом ревізію.
Усе награбоване орки стягували до свиноферми, згадує Анастасія. Там вони жили та зберігали техніку і зброю. Місцевих мешканців окупанти не тільки грабували, а й били. А у підвалі школи облаштували тюрму.
І в кожному класі там вони повиривали ями, оті катакомби, чи я не знаю, як правильно сказати. І вони там сиділи. І це моя кума з кумом там сиділи. І рашисти сказали, що це кума з кумом здавали їхні позиції.
Але все це вже в минулому. Зараз селище нарешті повернулось під контроль України. Попри розбиті будинки та відсутність комунікації, каже Анастасія, тут вже відчувається смак перемоги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.